Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні досить короткий огляд нових книжок, які я придбала нещодавно на Староконці в Одесі. Я вже робила колись схоже відео майже рік тому, двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого, десь я додам посилання. Хто не знає, Староконка – це такий ринок стихійний в Одесі, який проводиться лише на вихідних, і там можна знайти, в принципі, будь-що. Я туди ходжу зазвичай за книжками. Не завжди ці походи є позитивними, не завжди я знаходжу те, що мені було б цікаво, або ж в гарному стані, або щоб це було українською. Але ем, два тижні тому або три я була, і мені пощастило знайти декілька досить цікавих екземплярів. Перший – це Вільям Теккерей та його досить відомий роман, називається «Ярмарок суєти». Ось так він виглядає. По назві відео я прописала, що книжки за ціною кави, і я додам, яка це саме кава. В цьому випадку ця книжка на Староконці мені коштувала сто сорок гривень. І в переводі на сучасні українські гроші і що на них можна купити, то це буде Flat White на рослинному молоці з одеського закладу під назвою «Ростері». Ось такий розклад поточний. Тож, ця книжка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року видання, Київ, видавництво при Київському державному університеті видавничого об'єднання «Вища школа». Ось так виглядає. Ось. Не можу сказати, якщо чесно, що, як ви бачите, тут є нюанси, що книжка в дуже класному стані, але в цілому якісь дефекти мінімальні, якщо чесно. Тобто ось те, що я вам показала на початку, і те саме в кінці. Решта сторінок, в принципі, виглядають досить нормально для того, аби можна було читати. Єдиний момент – це якість паперу. Як ви бачите, воно таке як крафтовий, навіть не жовтий, а такий більш як коричневий, пожовклий трішечки. Але мені здається, що це не дефект книжки, а це саме такими і були сторінки, такими був папір на той час. Ну, в мене такі, якщо чесно, спогади з мого дитинства, коли я читала ось книжки приблизно тих самих років видання. Тож, Вільям Теккерей та «Ярмарок суєти» – це досить відомий, я б сказала, навіть видатний твір англійської літератури дев'ятнадцятого століття, який показує нам історію саме англійського суспільства під час індустріальної або ж промислової революції. Головною героїнею в нас є молода амбітна дівчина, вона сирота, яку звуть Бекі Шарп. Вона нам змальовується як достатньо розумна, амбітна, хитра дівчина, яка все ж таки хоче змінити положення речей, змінити свій статус у суспільстві і дійти до вищого світу. Паралельно історії Бекі Шарп йде історія Емілії Седлі, вона повна протилежність Бекі, вона нам змальовується як така ніжна, в чомусь наївна дівчина, і ось на тлі цих порівнянь ми досліджуємо, так би мовити, яким було англійське суспільство цього дев'ятнадцятого століття, що відбувалося, які там всілякі, знаєте, інтриги, плітки, розслідування і таке інше. Якщо ви хочете прочитати про марнославство, владу, гроші, гонитву за якимось статусом, то це все є в цій книжці. Мені здається, що ці теми є актуальними завжди, в принципі, бо людство не те, щоб дуже сильно змінюється. Ви можете знати цю книжку скоріше за, якщо не читали, скоріше за екранізаціями. Їх було дуже багато, більш ніж десять, були і серіали, і фільми. Я колись читала цю книжку російською і хочу перечитати її українською мовою, це по-перше, а по-друге, подивитися екранізацію дві тисячі четвертого року з Різ Уізерспун і порівняти книгу та екранізацію. Якщо ви знайомі з цією книжкою, читали або ж навіть дивились фільм, то поділіться, чи сподобалось вам чи ні, які ваші враження від цього твору. Наступна книжка – це Хуліо Кортасар «Усі вогні — вогонь». Ось так виглядає. Досить гарний стан книжки, як на мене. Це в мене, значить, Львів, видавництво Аннети Антоненко, дві тисячі вісімнадцятий рік. Якщо чесно, то з письменником на ім'я Хуліо Кортасар я ще не відома. Я знаю тільки, що це досить відомий аргентинський письменник минулого століття. І ось саме ця збірка «Усі вогні — вогонь» – це книжка, є збіркою оповідань, восьми оповідань. І Хуліо Кортасар, він писав у стилі такого магічного реалізму. Що це означає? Що якісь реальні історії життя пере-, перекликаються так, що в твір додано елементи якихось, якоїсь містики, чогось такого фантастичного, фантазійного, і це сприймається ніби це нормально, тобто ніхто на це якось не реагує. Також в цій збірці буде присвячено багато уваги такій темі, як подвійність часу і простору. Тобто події можуть відбуватися одні й ті самі нібито, але в різний період часу. Тема любові та смерті, тема фатальності вибору. В принципі, також мені здається, що ці теми є актуальними завжди. Тут також хочу сказати, що папір не те, щоб дуже якісний, він не білий, не сірий, такий якийсь жовтенький, якщо чесно, але в цілому тут немає ніяких дефектів, немає ніяких нюансів. Купила я її за сто двадцять гривень, і це майже аналог подвійному капучино в закладі Foundation, знову ж таки, в Одесі. Там ціна сто десять, але плюс-мінус десять гривень в мене будуть плавати, тому що прямо один в один таку ж ціну я не знайшла. Остання книжка, про яку я хочу розповісти, це такий, знаєте, скарб, тому що я не очікувала, що я зможу знайти таку книжку на Староконці, і вона досить довгий час була в мене у списку бажанок, але я чесно скажу, що мені було... Я не хотіла витрачати на неї стільки грошей, тому що зараз в магазинах вона коштує десь шістсот п'ятдесят гривень, я знаходила, і я така, ну, чи дійсно я хочу цю книжку за такі гроші купувати? І я думала, ну, почекаю, можливо, буде якась акція, знижка чи ще щось таке. Тож, це Генк Рейнвотер «Як пасти котів».
Одразу скажу, що це не художній твір, на відміну від двох попередніх, і ця книжка, вона більш така, відноситься до певної сфери діяльності. Взагалі, «Як пасти котів» – це такий нібито посібник для того, як працювати з програмістами, технічними спеціалістами і, звичайно ж, це, як правило, стосується сфери ай ті, інформаційних технологій. Але мені здається, я коротко ознайомилася із змістом книжки, і тут є такі, наприклад, розділи. Як призвичаїтися до ролі керівника, як управляти керівником, як вести за собою стадо, і під стадом, розуміється, коти. В самій назві є така метафора, що як пасти котів. Ми всі розуміємо, що коти – це не стадні, стадні тварини, як, наприклад, барашки, тому пасти котів – це, ну, майже неможливо, так би мовити. Як проводити наради, філософія і практика технічного лідерства, темна сторона лідерства. Знову ж таки, тут є багато про лідерство, про те, як співпрацювати зі своїм начальником. І ще мені сподобалося, що тут є список рекомендованої літератури. Я таку тему завжди люблю. Тож, звичайно, ця книга є таким більш посібником для людей, які працюють в сфері ай ті. Особливо, мені здається, вона буде корисною якимось, ем, як сказати, тімлідам, ну, давайте назвемо це начальниками програмістів або ж інших технічних спеціалістів. Але, на мою думку, вона також буде цікава і е, менеджерам, і, в принципі, будь-яким людям, які працюють з е, людьми в колективі, тому що все ж таки давайте не будемо <laughs> відокремлювати програмістів від інших людей. Так, вони, звичайно ж, відрізняються, в них є свої особливості, як і в будь-яких інших професіях. Тим не менш, я все ж таки думаю, що ця книжка може бути більш прикладною для, прикладною для більшого кола читачів. Тому я б не стала, знаєте, ставити хрест і окреслювати її лише як для сфери ай ті або лише як для програмістів, інженерів, технічних спеціалістів. Мені особисто для роботи ця книжка могла б знадобитися роки два тому назад, зараз вона вже не є такою актуальною. Тим не менш, я її знайшла за двісті п'ятдесят гривень. Я... І стан в неї, якщо чесно, ну майже ідеальний. І, до речі, чому я до цього звертала увагу на сторінки і на якість паперу, тут досить гарний папір. Подивіться, будь ласка, все біле, дуже приємно дивитись, дуже класно все виглядає. Тож, ой, я не сказала, який це рік, мені здається. Це видавництво «Ранок», дві тисячі двадцятий рік, а сама книжка була видана у дві тисячі другому році. Тож, двісті п'ятдесят гривень було витрачено на цю книжку, майже за ті самі гроші я б могла випити за двісті тридцять п'ять напій матча полуниця кокос у закладі під назвою «Естер».
Ось так. Якщо ви знайомі з цією книжкою, то, будь ласка, поділіться, сподобалось чи ні, чи була вона для вас в першу чергу, що мене <laughs> цікавить, корисною, або ж це, знову ж таки, знаєте, якийсь маркетинг, хайп і просто реклама. Ось такий короткий огляд на три нові книжки. Я, якщо чесно, в пошуках все ще того, як і де знаходити вживані книжки за нормальними цінами, тому що мій останній похід до книжкового магазину, ось тут в мене новинки, які я ще хочу е, зняти, він, знаєте, робить, ну, не дірку, але впливає на мій бюджет, так би мовити. Сказати, що я трішечки в шоці від того, як ростуть ціни, можна, але я розумію, звідки, так би мовити, ростуть ноги. Книжки ростуть в ціні, на превеликий жаль, не тому, що збільшується зарплатня робітників видавничої справи, письменників, редакторів, людей, які працюють більше з технічною частиною видання книжки. На превеликий жаль, це не так. Це, мені здається, все ж таки вартість сировини, вартість паперу, оплата якихось технічних моментів. Тому є як є. Повертаючись до теми, де купляти вживані книжки, я зазвичай це роблю або ж на Староконці, або можу пошукати щось на шафі, або ж на о ел ікс. Але я купляла лише на о ел ікс декілька разів книжки, але навіть не для себе, а для свого тата. А щодо мого досвіду, я продаю іноді, досить рідко, якщо чесно, але я продаю свої книжки, прочитані мною, які я не хочу залишати в своїй бібліотеці, наприклад, на шафі. І десь дві або три книжки там за два минулих місяці я продала. Якщо ви знаєте якісь гарні способи, варіанти, <laughs> місця, так би мовити, де можна придбати вживані книжки за адекватними цінами, то поділіться, будь ласка, в коментарях, тому що це є досить цікаво. Я думаю, що буде корисно тим людям, які, можливо, подивляться це відео. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!